Виконайте обчислення, результат запишіть у стандартному вигляді. Про стандартний вигляд вказано нижче в оранжевій, помаранчевій рамочці, але ми про це скажемо трошки пізніше. Давайте спочатку виконаємо обчислення. Отже, три цілих шість десятих помножити на десять мінус шість, поділити на дванадцять, помножити на десять мінус чотири. Нам би було зручно три цілих шість десятих помножити на десять, щоб було тридцять шість, і скоротити потім з дванадцяткою, так? Тому давайте ми три цілих шість десятих домножимо на десять, десять мінус шість переписали без змін, але коли ми домножуємо на десять чисельнику, значить ми ділимо на нього, також записуємо в знаменнику. Це за основним правилом дробу, що чисельник і знаменник множимо на одне й те саме число, відмінне від нуля. Дописуємо тепер дванадцять, все, що стояло в знаменнику, і на десять мінус чотири. десять мінус чотири дорівнює. Отже, перемножимо три цілих шість десятих на десять буде тридцять шість. десять мінус шість без змін. дванадцять помножити. десять це в нас за основним за властивістю степені А в першій степені дорівнює А. Ми пам'ятаємо таку властивість, не путаємо із А нульовим дорівнює одиниці. А в нульовому, нульовій степені це завжди одиниця, а А в першій це саме це А. Тобто десять це насправді в нас десять в першому, тому я дописала одиничку. І використаємо властивість степеня добуток. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює А. Основу залишаємо без змін, показники додаємо m плюс n. Це якщо в нас добуток двох степенів з однаковою основою. В даному випадку ми застосовуємо цю властивість до десять в першій помножити на десять мінус четвертій степені. десять і десять у нас однакова основа, тому ми залишаємо без змін, а показники додаємо. один додати мінус чотири. Можна було відразу записати як один мінус чотири, так як плюс помножити на мінус буде мінус. Але хочу заакцентувати увагу, що у нас властивість говорить про додавання показників. Щоб не перепутали, так, нічого. тридцять шість і дванадцять чисельнику знаменнику ми скорочуємо. дванадцять на дванадцять скоротити буде, поділити буде одиниця, ми її не будемо писати в знаменнику. І тридцять шість поділити на дванадцять буде три. Отже, перепишемо три помножити на десять мінус шість поділити на десять. Додаємо показники один плюс на мінус буде мінус, отже, один мінус чотири, один мінус чотири буде мінус три. Дорівнює. Ну, тут е, бачимо що можна використати властивість степеня ділення. А в степені m поділити на а в степені n означає, коли основи одинакові двох степенів, залишаємо її без змін, а показники при діленні віднімаємо. Від показника, що стоїть в чисельнику, віднімаємо показник, що стоїть в знаменнику. Отже, ми застосовуємо до нашого е, прикладу. Ось, подивіться, десять мінус шість поділити на десять мінус три. десять основа однакова, тому ми її залишаємо без змін. Треба було спочатку трійку записати. три помножити. три помножити на десять. Ми залишили без змін, а показники віднімаємо від показника, що в чисельнику, мінус шість, віднімаємо показник, що стоїть в знаменнику, тому беремо в дужки, так як від два мінуси підряд йде. Мінус три дорівнює три помножити на десять. Ну, давайте розкриємо дужки, ще покажемо. Мінус шість, мінус на мінус буде плюс, отже запишемо плюс три, дорівнює три помножити на десять, мінус шість плюс три буде мінус три. Мінус три. А, залишилося нам переконатися, чи записана у нас відповідь у стандартному вигляді. Давайте подивимося на правило, що в помаранчевій рамочці стандартний вигляд. Що це таке? Це коли ми число записуємо через добуток, через добуток числа, це може бути навіть дріб, який десятковий дріб може бути навіть, не обов'язково, наприклад, три, це може бути три цілих чотири десятих, що лежить у межах, подивіться, знизу від одиниці включно до десяти не включно, а один це в нас бігає, да, в цих межах. Тобто це не обов'язково ціле число, це може бути, наприклад, три цілих п'ять десятих, дев'ять цілих дев'ять десятих, але не десять, не включає десятку. І множимо на десять в степені натураль... n, на ціле число. N це в нас ціле, тобто в степені може бути мінус десять, мінус вісім, мінус п'ять, або додатні там п'ять, дев'ять, будь-який степень може бути. Головне, що він не... А, ну може бути і дробовий. Да? Отже, наш результат записаний вже автоматично, він записаний в стандартному вигляді. три помножити на десять мінус три. Дякую за увагу.